Інтерактивний квест для одного-п'яти гравців «Таємниці алхіміка». Ви отримаєте усе необхідне для гри у коробці, і коли відкриєте її, то відчуєте, ніби потрапили до старовинного кабінету алхіміка, де досі витає його дух. У квесті ви будете розшифровувати його записи, відтворювати ритуали та розгадувати головоломки, щоб розкрити таємниці філософського каменя. Квест супроводжує інтерактивний бот, дух алхіміка, який спілкується з вами, перевіряє завдання, дає підказки за потреби та загалом супроводжує вас під час гри. Головоломки, книги алхіміка, його щоденник, пробірки з інгредієнтами та інші елементи квесту знаходяться у конвертах та згортках з номерами. Коли ви доходите у сюжеті до певного моменту, наприклад, вам вдається відкрити скриню у кабінеті, ви можете взяти конверт чи згорток і отримати вже нові елементи квесту, які допоможуть вам далі. Проходження займає три-чотири години, по складності сім з десяти. У квесті вам не знадобиться жодних спеціальних навичок або додаткових елементів. Усе потрібне у коробці. Збирайтеся компанією, застосовуйте логіку та спостережливість і розкрийте таємниці алхімії.